Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео я покажу вам, або ми покажемо із Людмилою вам, як ми пакуємо і відправляємо наші посилки нашим, відповідно, підписникам, нашим друзям. В общем, покажемо, яка в нас продукція, покажемо, яким апаратом користуємося. Ну, я зараз швиденько розповім про нього. Вакууматор. Дуже часто питали підписники, який вакууматор. Ну, вакууматор — це самий простіший із вакууматорів промислового, ну, типа промислового типу. Це вакууматор називається фірма Lavezini. Модель, ось зараз покажу вам. Модель Mini-Mini. Lavezini Mini-Mini. Є Lavezini більш. Ну, в общем, це самий маленький, який буває промисловий. Вибирав дуже довго, який придбати, а потім, як купляв м'ясорубку на тому сайті, спитав, який посовітуєте, то вони мені порадили, в общем, отакий купити для моїх потреб. Запаковує він у вакуумні, тобто у пакети. Отакі от одна сторона гладка, друга сторона рифльона має бути. Або обидві рифльоні. В общем, гладкі не пакує. Тут ще є такий свисток, можна підключати, ну, вакуумні такі контейнера. Ну, то нам не потрібно, в принципі. Тут простий в управлінні, кнопка включить-виключить і дві кнопки. В общем, качать, відкачувати повітря і запаювати. І все. Користуємося ось такими ось рулончиками або вже готовими запаяними такими от пакетами. Ну, зараз, поки Людмили немає, проведемо дезінфекцію робочої поверхні. Опа. В общем, проводимо дезінфекцію 80% розчином спирту. Ну, це спирт власного виробництва. Я вмію таке робити. Тому що на цих поверхнях буде лежати наша продукція. Для того, щоб вона ніякою бактерією не заразилася і так далі. Бажано обробити. Так. Маємо змогу відправляти продукцію. В общем, зараз швиденько вам продиктую і розповім. Ох, йолка. Що в нас за продукція? Зараз я ось так ці ящички позрізаю вершки, щоб Людмилі було легше доставати продукт.
Так, маємо змогу, відправляємо ось такі ось сарделючки. Цього разу, до речі, класні получились. Так, удобно буде, да, Люда? Так. В общем, ковбасочка. Зараз покажу, я тут трошки завакуумував уже. Відправляємо нашу продукцію по всій Україні, в принципі. Ну, не те, що це така реклама продукції, щоб заказували. Заказів у нас, якщо чесно, достатньо. Але просто дуже багато цікавляться і питають, як замовити. Щоб замовити, внизу під відео я залишаю посилання на нашу групу в viber. І там всі дальніші указання є. Там Людмила цим всім ділом займається, приймає замовлення, виписує їх тоді, потім зараз будемо відважувати, запечатувати в коробочки і відправляти. Сардельки показав, покажу вам. Я ось вже робив розріз, блін. Ошийок треба комусь пів кіло?
Конечно.
Ось таке ось м'яско. Це ошийок, наприклад. Зараз зробимо розріз. Так, ось зверніть увагу, форма така симпатична і такий вид вроді сіточка. Дані матеріали для виробництва нашої продукції, оці всі ниточки, оці сітки, в общем, оболочки, приправи, спеції. Це все можна замовити в інтернет-магазині "Аромат дерева". Якщо будете замовляти, обов'язково скористайтеся промокодом БРУС і вам зроблять таку приємну 5% знижку. Ну, зараз розріжемо наш кусочок. Подивимося, що ж тут у розрізі. Во, дивіться, яка красота. Не втримався. Скуштую. Просто бомба. Так, по продукції. Тут у нас ошийки балики копчені. Тут у нас бочок. Дивіться, яка красота. Розріз не будемо робити, я думаю, ви розумієте, що там всередині, то що треба. Я також використовую для копчення бочків сітки. Воно так набагато приємніше виглядає і тримається купи. Ну, сардельки я вже показував. Ковбасочка. Так. Ну, ще там трошки буде риби в'яленої. І ось таке сало. Сало просто бомба. Дивіться, яка красота. І розмір. Ну, раз, два. Ну, два пальця. Так точно.
Так, до речі, недавно до мене звернулися одні хлопці, стартапери, попросили, щоб я розповів своїм підписникам, що є такий застосунок в Play Market, називається "Продукти". І дивіться, кого цікавить. Туди можна зайти і так само, як продати продукти, так само можна і придбати. В тому застосунку можна виставляти свою продукцію власну вирощену. Я там забігав, так бистренько дивився.
І так, друзі, як же ж установити такий застосунок собі на гаджет? Дивіться, є така програмка Play Market, це вона в кожного є, у кожного власника Android. На айфонах там також є якийсь маркет, там теж можна це все зробити. Заходимо на Play Market. Так. У пошуку вводимо "Продукти". Пошук. Ну, серед усіх програмок, отаких, наприклад, вам викине ось такий, у мене вже просто встановлено. В лівому верхньому кутку, бачите, така іконка, три колосочки, написано "Продукти". Ну, натискаємо "Установити", ну, у мене вже встановлено, натискаємо "Відкрити". Так, і бачимо. У нас тут і мед акацієвий, паштет свинячий, бачите, гарбуз навіть продають. Це той, що на кашу, я так розумію. Натуральний мед, тушонка куряча, картопля. Бачите, скільки всього різних продуктів. Це додались буквально недавно, до речі. Пастила, горіхи, та ну будь-що, різнотрав'я, м'ясо. Дивіться, м'ясний горіх, прям як у нас. В сіточці красивий такий. Кролики, мед, ну все, що можна продати, тут є. Також тут є, дивіться, сортування. Можна робити від дешевих до дорогих, від дорогих до дешевих. І є у нас фільтри. Дивіться, самий дорожчий у нас тут сир. <laughs> Сир, дивіться, домашні мацики, та будь-що є. Дуже цікавий такий застосунок, навіть самі будемо цим користуватися. Фільтра. По фільтрах є, можна вибирати недавно доданий, доставка, знаходиться біля мене, це я натиснув. Ще я розмовляв з хлопцями, вони працюють над тим, щоб можна було вибирати по регіонах. Так, дивіться, що тут: риба, соління, мед, крупи, борошно. Так, наприклад, ось дивіться. Мацикова любительська. Заходимо, дивимося, тут є номер телефону продавця, ковбаса, опис. Так, читати далі, склад, все от є тут. Ціна, можна додати в кошик. До речі, можна зв'язатися безпосередньо з виробником, тут є номер телефона.
І дуже цікаво, що це все безкоштовно. Тобто розміщувати оголошення можна безкоштовно і так само купляти можна так. Так що, друзі, користуйтесь, встановлюйте. Дуже цікавий додаток, рекомендую. Ну, це так, не реклама, або не знаю, як це назвати, за це гроші <laughs> мені не платять, але все рівно треба людям допомагати. І непогані хлопці, ми так з ними поспілкувались, просто в їх немає коштів на оті великі реклами, а от потрібний застосунок вони от дійсно зробили. Дивіться, тут красота, будь-що можна вибрати.
Доволі такий цікавий застосунок, так що можете заходити, скачувати його, встановлювати на свій гаджет і смакувати домашніми якісними харчами. Не такі, як у супермаркетах, а такі, як виробляють, наприклад, такі люди, як ми, ну, дещо продаємо, там будь-що є. В общем, совітую вам, заходьте, дивіться. Це робоче місце Людмили. Вона зараз, дивіться, працює, виписує, кому що відправлять на бумажечках, і потім будемо це все діло на оцих вагах відважувати. Будемо відважувати, розкладати по нашій усій робочій площі і будемо вакуумувати і складати у коробки. Коробки ми використовуємо не нові, тому що, дивіться, є варіант робити у вакуумні пакети пакувати і в пакетах прямо в кульках заносити на нову пошту, щоб вони там пакували, це все діло укладали. Але це буде більш дорожча доставка. Доставку оплачує покупець. Тому ми зробили от таку штуку. Я у супермаркеті в одному, <clears throat> там у мене є знайомі, і вони оці всі картонки невеличкі збирають для мене. Вони всі з-під харчових продуктів, це не з-під якоїсь хімії, а ну, просто не нові. Ну, я не думаю, що тут щось в цьому є таке зазорне чи страшне. Ми все одно запаковуємо все в вакуум, потім пакуємо у ці коробочки вдома. Дома я сам складаю ТТНки і, виходить, на нову пошту потім просто заношу ці коробки і все. Тому, якщо так, ну, так набагато дешевше. Так доставочка там, наприклад, по Києву буде якийсь там 40 гривень, у Львів там гривень 60-70 такої невеличкої коробочки. А якщо заносить, ну, щоб вони пакували, то в рази буде дорожче. Так. Ще з асортименту продукції у нас отака от тушоночка свиноялова є. Буває ялова і буває свиняча. Чисто, ну, дивіться, нежирна, класна. І паштет. Паштет там свиняча голова. Ну, є в мене на каналі рецепт, кому цікаво. Ці всі відео про виробництво нашої продукції я вже зняв, вже є на каналі. Можна зайти, подивитися. Трошки позапаковую, поки все це діло організується.
Є отакі пакети вже готові, запаяні. Розміри різні. А є рулончики. Рулончики також, якщо розмір у нас не підходить з того, що є, у нас є рулончики різної ширини, ми можемо відрізати, скільки нам потрібно. Так, все. Запаяло. Бачите, складного нічого немає. Один мінус є у даного агрегата. Коли слаба напруга у сіті, ну не 220 вольт, а в нас буває таке, що і 190 вольт, то тоді запаює, але може з часом воно розпаяться. Тому
Все, Люда пішла.
давай. Тому краще ставити або стабілізатор, або якщо у вас стабільна напруга, то без питань. Воно то запаює, можна двічі пропаяти. Зараз у нас напруга стабільна, працює наш дизельний генератор, тому він видає 230 вольт і все працює ідеально. Але от зараз, ну, напруга стрибає в нас через, ви ж розумієте, через війну. Так, тепер бачимо, що Людмила наважила, да? Сардельки, ковбаса. Тепер я покажу вам на прикладі одного замовлення. Ну, сардельки пакуємо у отакі от 30-сантиметрові.
Да, доброго дня.
Запаюємо приблизно.
Є, да.
Відміряємо.
Зараз якраз пакуємо вже на відправку. Ну, дивлячись, що, бо дечого вже немає в наявності. Ну, наступний тиждень, то в п'ятницю, будь ласка, на Viber пишіть. Будемо раді. Так, на цей номер.
Ні, такого ми не викладаємо.
Так.
Це чисто для себе
Ну, трошки воздух витягую.
Комусь там на подарунок, на полку.
Буквально, щоб воно зменшилось в об'ємі, і запаюю. Ну, так, в принципі, достатньо. Бо якщо повністю откачати повітря, раніше ми так робили, потім сардельки такі зажмакані, некрасиві.
Так, пишіть.
Тому отак, я думаю, доволі непогано виходить. Так.
Ну, я в п'ятницю оновлю. Всім привіт!
Що ти робиш?
Що, бухгалтерія і наважую все.
Ну, все, працюємо.
Да. 117 плюс 89. Ой. Привикла в голос.
Тю, там може голос.
Так, а що ж його за оце? Вова?
Яке оце? Упаковка. В одну упакуємо. Упаковка отака десь виходить 10 гривень на кілограм продукції. Ну, буває, люди просять, наприклад, ось дивіться, заказ всього потрошку, ну, явно на пробу. Тому ми можемо запечатати все в один пакет. Тому приходиться от не зразу запечатувати, так як ковбасу. Ковбасу зазвичай так кольцями можна сходу її позапечатувати. А от іменно замовлення вже окремо індивідуально запаюємо, тому що по-різному, бачите, буває там трошки більше, ну, різні кількості. Так, тепер, друзі, от склав я, спаяв замовлення. Дивлюсь, тут 2 кг ковбаси, 2 бочка і 2 кг серделюк. Все. Тепер я беру, знаходжу підходящий ящичок, склею його. Так, і укладаю продукцію. Ковбаса довгенька, так, по діагоналі покладемо. Тут бочки. І сюди сардельки. Во, все красиво влізло. Так.
Так, це я щось там філейка розклеїлася.
Нічого.
Так, і тепер приклеюю клеєчку із даними. Потім створюю в додатку нової пошти віртуальну посилку. Тут останні 4 цифри записую. Потім, коли приношу на нову пошту, розпечатую наклейки і дивлюся вже по наклеєчках. Швиденько розклеїв і все. І виходить, отак саме краще запаковувати. Так, і тепер дивіться, упаковуємо. Саме головне спакувати плотненько, щоб всередині продукт не калатався. Ось дивіться, оп. Во. А де ножик? Ага. І тут тепер ось так на углах підрізаємо. Так, десь тут там, де баночка. Ось тут баночка. Трошки як був на новій пошті, стирив наклеєчки.
Та не кажи, що ти стирив.
Ну як, я ж все одно туди ж і понесу. Просто там, щоб не клеїть. Друзі, тепер трошки запечатали ми. Ну, це тільки частина з усіх наших замовлень. Зараз я створюю віртуальну посилку, виходить, у додатку "Нова пошта". І одношу в холодильник, ну, тобто в рефрижератор. І потім уже воно буде їхати у холодильнику аж в Київ, аж у відділення нової пошти. І у відділенні нової пошти я його буду відправляти Вже після обід, щоб воно, ну, виходить, вночі воно роз'їжджається по містам України. Саме краще, щоб воно було в холодному, приблизно до того моменту, коли воно почне роз'їжджатися по Україні. Получається, буквально за ніч воно доїде. Ну, зараз навіть на дворі температура дозволяє, в принципі, і в вакуумі, ну, тут уже на гарантії, на рахунок свіжості і якості все гаразд. Ну, зараз створюю посилочки і переміщаю.
Ну, короче, этот, братанчик, спасибо, получил. Типа этот, це ж все домашнє, правильно викупаю? І немає, короче, это штрих-кода, що я хотів сказати. Типа, що це немає своєї марки или що? Блядь, ну спасибо, братан, вообще четко. Мы з Рулей довольны, бля, скажи спасибо.
Дякую.
Все, давай, братан. Та ти що, дядя, не гони себе. Це ах. Ну це просто ах. Це, братанчик, тупо твоє домашнє. Воно, наверное, вкусне, пиздец. Сука. Ну-ну. Бля. Ти подивись, ніхуя, блядь, дядя, ти подивись на цю красоту. Тупо красота, братан. Вкусно.